А пам'ятаєте, що в школі нам всім з вами казали, що приказки та прислів'я – це джерело народної мудрості. І я тоді якось не дуже в це вірила, в радянській школі особливо, а зараз я все більше і більше розумію, що так, так і так, як кажуть євреї. А є така приказка, коли говорять, що якщо ти хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Так от я вам розкажу, що сьогодні з нами трапилося. Ми сьогодні мали бути, як і завжди, на роботі, фарбувати дорогий маєток. До речі, хто, хто дивиться мої відео, я показувала в своїх відео, як виглядає будинок за два мільйони, більше, ніж за два мільйони доларів. От. І ми сьогодні зранку з Назаром, як сайгак по кукурузі, збираємося швидко, швидко, швидко. Попили чаю, покидали в торбу все, все, що нам потрібно, і бігом в машину їхати, бо нам по нашій Техащині ще рисачити. Щоб ви собі розуміли, ну, годину часу нам ще рисачити, сорок сім хвилин, десь годину часу нам ще їхати туди, до тієї роботи. І тут син каже: мам, руль не крутиться. Ну, тобто він повертається, але з такими зусиллями, що просто, та, у нас старенька машина, у нас старенький Ford Focus дві тисячі дев'ятого року. Ми його купили на ті гроші, які змогли собі заробити тут. Заробили небагато і купили стареньку машину, не в кредит, нічого, але маємо, що маємо. І як, кажу, так не крутиться? Ми вчора нормально приїхали додому, ну, нормально. Ну, і от він каже, бачиш, я його єле-єле повертаю. Тухне в мене все всередині, в нього все всередині тухне, тому що ми розуміємо обидва, що щось вломилося. Не я, не він, не механік, не я, не він, не розуміємося на тому, що саме там трапилося. Ну, реально ми не розуміємо. Але ми чітко розуміємо, що ми в Америці, ми в Техасі, зараз нам потрібно чи шукати якогось механіка, чи дзвонити в dealership. І це нам вильється не в одну сотню баксів, а у нас їх і не так багато, ми їх швидше зараз витрачаємо то на колеса, то на якісь запчастини, то ще на щось, чим <laughs> ми їх заробляємо. А заробляємо ми їх зараз дуже важко. Можливо, в майбутньому нам стане легше, але поки що ні. Поки що нам досить таки важко їх заробляти. От, я не жаліюсь ні в якому разі, я не хочу, щоб ви думали, а, їй там тако важко, сидить вона там в тій Техащині. Ну, кожна людина може думати все, що завгодно, але я ні в якому разі вам не жаліюся. Ох. До речі, кидаю спойлер. Подивіться на мої руки. Особливо е, ті чоловіки, які дивляться, можливо, мене чоловіки, можливо, теж дивляться, і механіки, і навіть не механіки, ті, в кого є машина, то це вам спойлерочок про те, що, що сьогодні відбувалося.
А, дзвонить малий моїм знайомим, тим ремонтував машину україномовний, російсько, ну, славянськомовний механік, тут вже в Texas, він дзвонить тому механіку. Він каже, ну я по телефону не можу сказати, що там буде, що там відбувається в тій машині. А, Назар каже, я до вас приїхати не зможу, тому що, ну, це небезпечно. Він каже, ну я до вас зможу приїхати десь після шостої вечора, і це буде коштувати от, е, ста, от п'ятдесяти до ста п'ятдесяти доларів, тільки діагностика, те, що він подивиться, що там є. Ну і ми розуміємо, що це тільки він подивиться, а ще потім, якщо там щось ремонтувати, то це ще додаткові гроші. І що там ремонтувати? От, е, дуже засмучена я, дуже засмучений син. Потім, значить, так, я коли говорю, я не можу щось робити, мені потрібно і робити, і говорити. Я вирішила сьогодні прибратися на, е, цьому, на бекярді. Коротше кажучи, дзвонить син моєму братові. Юра, привіт, дякую тобі дуже, свята ти людина. От, Юра говорить, там подивися ремінь спеціальний, там то, сьо. От відкриваємо ми капота, ліземо туди, довго зараз не буду все це розказувати. Потім я лізу під машину, тримаю з одної сторони той ремінь, Назар там накидує його. Він спав, той ремінь, він спав. От, ем, скажу так відразу, все поремонтували. Е, знову машина на ходу, знову вона їздить. А, знов нормально крутиться в неї руль. На роботу ми вже не поїхали, тож я зараз прибираю на бекярді. Зараз взяла собі воду, хочу помити, бо в мене тут грязюки такої вже накопилося, і собача шерсть, і що хочеш. Хочу це все трохи вимити. Зараз залью це все водою. Sorry, що... Ой, таке відео. Sorry, sorry, sorry. Я знаю, не дуже це таке кіно виходить, але маю і працювати, і вам розповідати. Так, і, значить, відремонтували ми все. Що хочу сказати? Не про ремонт, тому що я блондинка, я вам багато що про ремонт не розкажу. Хочу розказати про інше, про емоції. Звичайно, сьогодні ми, а, сьогодні я схопила дуже великий спектр емоцій. Від дуже сильного засмучення і якогось такого навіть горювання, і до того, що фух, ми змогли все самі відремонтувати, все змогли самі зробити. І Богу дякувати, Богу дякувати, що це не трапилося саме на дорозі, саме під час їзди, і це не трапилося на хайвеї. Так, трохи полила води. Он, бачите? Зараз покажу, що тут за mess у мене. Оно, дивіться. Зараз ту всю воду треба вимити, вимести тепер. Так, Ira побігла до шла. Ну, що хочу сказати, що, звичайно, емоції ми сьогодні <laughs> получили порцію, як хороших, так і не дуже. А, але потім хороші емоції перемогли. А, до чого пишу це відео? До того, що Знаєте, потрібно, я такий зараз, капітан очевидність. Потрібно, мабуть, що цінувати кожен день свого життя. Яким би вам воно важким не здавалося, завжди пам'ятайте, наскільки воно крихке, наскільки на тонесенькій ниточці, до речі, древні греки, вони вірили в те, що наші долі тримають в руках сліпі мойри. І от коли вони обрізають цю ниточку, наше життя припиняється, наша доля, наше життя припиняється. Ви знаєте, мабуть, в цьому є якийсь сенс, як кажуть тут в Америці, it makes sense. Тому що, дійсно, я просто уявляю, якби цей ремінь у нас спав десь на дорозі, і якби ми їхали десь на хайвеї, і ми втрачаємо а, можливість керувати машиною, то я думаю, що це було б дуже таки страшно. Реально. От. І могло б закінчитися дуже погано. Тому, як би не було нам важко, як би не було нам складно, всім радійте тому, що ви маєте. А, радійте тому, що ви можете бачити схід і захід сонця. Радійте тому, що ви можете обняти своїх близьких і рідних. І взагалі обіймайте своїх рідних і близьких. Та, у мене брудні руки, та вони не естетично виглядають в кадрі. Я то знаю, а перепрошую. <laughs> Давайте я так, щоб мене гарно було видно. От. Якось так. Я думаю, що... А ще сьогодні, ще сьогодні була дуже сильна емоція, знаєте, яка, яку я бажаю а, переживати всім людям, всім, кого є діти. А в кого нема діти, ви, вони у вас мають з'явитися тільки для цієї емоції. Це гордість. Це гордість за свою дитину. Коли ваша дитина сама може справитися, коли вона справляється, ви розумієте, наскільки важко, ви розумієте, що ви не можете підкласти руки. Тому що для мене навіть до мого останнього подиху він буде моєю дитиною. І я думаю, що для любої, я ні в якому разі не тримаю його біля своєї спідниці. Я не... Ви можете думати все, що вам завгодно, хто хоче так думати, але, е, мабуть, що любов до дитини, це до своєї дитини, це, мабуть, саме така, сама велика, сама безумовна така любов, яка взагалі може бути. От. І я ніколи не розуміла, і я дякую Всесвіту, що я ніколи не розуміла, як то можна поругатися зі своєю дитиною і Не розмовляти годами, роками, коли люди не розмовляють один з одним, мама з дочкою або з сином. І, ну, ще так в нас написано було в класиці, знаєте, в Кайдашевій сім'ї, там не все просто було. От, але мене Всесвіт вберіг від цього, я не знаю, що це таке, і це, я думаю, що кльово. От, тут у мене зараз такий безлад на задньому дворі, я хочу поприбирати, я хочу повимивати тут все, поскладати, тому що мені потрібно було десь якось прикласти свої сили для того, щоб зняти трошечки стресу. От. А, а сьогодні я відчула за нього гордість. І оцей приток дофаміну, що ми змогли самі справитися. Він зміг сам справитися. Хай Всесвіт благословляє той YouTube, <laughs> на якому можна подивитися інформацію, бо він подивився, подивився і потім подивився по схемам, як вони ті ремні, там, куди вони накидаються, де його треба підтягнути, як його треба накинути. От, дякую всім, хто поміг інформацією сьогодні. А, я думаю, що карма вам подарує щось класне за таку поміч. Я впевнена в цьому. А, ну, якось так. Не знаю. Такий сьогодні якийсь непростий день. Дійсно. І зараз я хочу доприбирати. І все-таки попросити малого, щоб ми з ним змоталися в один індійський магазин. Тут є індійський магазин, і я дещо там хочу придбати. Якщо все вийде, то я потім окремо відео вам зніму, що ми купили в тому індійському сторі. От, зараз я доприбираю. Це вже не перша спроба моя написати це відео, тому що то у мене мало пам'яті в телефоні, то у мене щось заскочило, то те, то се. Але обіцяю, що я почищу пам'ять в телефоні. Але кожен раз, коли я залажу в ту пам'ять, особливо в Google Диск, там якісь такі, знаєте, фотки з того життя, яке було в Україні, якісь спогади, якісь сеті, і я починаю на це все передивлятися, і я розумію, що воно для мене все цінне, бо я Плюшкін, мені хочеться все зберегти. А ви скажете: Іра, то купи собі Google Cloud і зберігай все на Google Cloud. Так, так можна зробити також. Я знаю. От. І я хочу побажати, це така болталка філософія. Я хочу побажати всім людям, всім, хто мене дивиться. А, я знаю, що ви всі добрі люди. Як казав у Булгакова в «Мастері і Маргариті» Єшуа Ганоцрі, всі люди добрі від народження.
Але деякі просто дуже нещасні. Я бажаю всім вам бути щасливими. Я бажаю знаходити щастя кожен день в чомусь, в будь-чому, в якихось дрібницях. Взагалі в нашому житті немає дрібниць. В нашому житті немає дрібниць, в нашому житті є якісь моменти, які ми хочемо. Нам хтось сказав це вважати дрібницями, а насправді це не так, це не дрібниці. А, я всім бажаю бути щасливими. А, я всім вам бажаю обіймашок. До речі, це дуже корисно, обіймашки. З рідними, з близькими, з дітьми. А якщо у вас є домашній улюбленець, обіймайте своїх домашніх улюбленців. До речі, про домашніх улюбленців я таки вам це покажу. Мої домашні улюбленці, наші домашні. Вон сидять тихенько, отам. Зараз покажу де. Оно там воно. Бачите? Така хвірточка. І отам сидять наші папідокси. А чого вони там сидять? Там собачий вольєр, все добре, зараз, чекайте. Вони чують, що я тут щось розповідаю, і вони сидять тихенько. Вон зараз заглядають в шпаринку. Зараз я вам їх покажу. Сидять вони собі тихенько в собачому вольєрі. Та-да-дан, тан-да-дан-да. А у вас і води немає, зараз я вам дам. А чого ж вони сидять у вольєрі, а не бігають по бекярду, спитаєте мене ви. А я вам скажу, чого вони там сидять, бо вони мені наробили шкоди. Вони мені тричі вбивали мій вазон маленький, який я намагаюся хоч якось реабілітувати. Подивіться. Уявляєте, якою треба бути скотською собакою, щоб навіть вигризти оцей пластик дуже міцний. Щоб вигризти оцей пластик. Це по-перше. По-друге, я вам зараз покажу, що вони мені зробили з великого вазону. Хто дивився мої відео, то, може, бачили там у мене. Я знаю, що може хтось думає, якась дурню якусь знімає, але для мене це важливо. Хто, може, бачив мої раніше відео, там я знімала свої великі вазони. І от у мене є, є один такий вазон, який називається Elephant Ears, або вуха слона. Він був розкішний, він був здоровенний. Подивіться, що вони від нього залишили. Подивіться. Подивіться на ці обрубки, подивіться на ці огризки. Вони вже його шматували, як хотіли. І покажу вам, у мене ще було, мені сусідка подарувала маленьке фігове дерево. Кущик. Боже, які руки. Просто чума. І я його посадила в себе, він у мене ріс, все літо нормально. Взагалі фігове дерево або інжир, тут воно росте в дикій природі, ну як в дикій, воно може бути в ґрунті. І воно досить таки стійке. Воно не таке вибагливе, воно любить таку температуру йому, і воно умудряється навіть на цій бідній техаській землі, на цьому глині і суглинку, воно все-таки може жити. І от, а в мене був цей вазончик, я його думаю, о, йому мало місця, він так уже підріс трошки. Ну, не вазончик, а це, це фігове дерево підросло трошечки. Думаю, я його Пересажу велику катку. Пересадила. Нормально, прижилося, все. І що ви думаєте, ці гади в один момент мені його видрали. Просто видрали в хлам. Зломили. Я вам зараз покажу, що вони з нього зробили. Зараз, ну чекайте. Подивіться. Подивіться на це. Вони мені його всього поламали. Вони його порвали в хлам. Я їх насварила, навіть трохи відлупила. Ну, як відлупила, як догнала. Посадила його вдруге. Воно сиділо, бідне, вже не знало, рости йому, не рости. Але почало знову покидати листочки. Дивлюся, прижилось по другому кругу. Я вже так йому раділа, тішилася йому. От. І ось буквально вчора вранці я виходжу ось сюди на backyard, полити ці вазони, бо я знаю, що я поїду, ніхто їх не польє. Поїду, буду, буду на роботі, ніхто їх не буде поливати. І що ви думаєте? Я виходжу, а воно видране з коренем і валяється он тому просто, он тому просто на backyard і валяється на траві. Я так кричала на них українськими матюками. Я так вибіг Ерік з кабінету свого з офісу, бо він працював з роботи. Прибіг Назар: "Мама, що трапилося?" Я показую, кажу, що трапилося. Я їх так, я їх на них так кричала. Вони бігом, отак от в рядочок, забігли в хату, заховались в laundry, сиділи отам і отак тільки хвостиками отак тіліпали. Бо вони знають, що як тіліпати хвостиками і робити отакі ай-яй-яй, такі солодкі очі, отакі тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. То значить, їх не будуть не лупашити, а їх ніхто й не б'є. Господи, хто їх там буде бити? Я вас умоляю. І це вже третій раз я собі його намагаюся відреставрувати, це дерево. Я не знаю, виживе воно цей раз чи ні, але вже я просто попіднімала ці катки, вони важкі, але я їх попіднімала нагору, зараз помию тут все, поприбираю і поставлю вже їх на горі. Отут вони будуть стояти на цих столиках. Це, звичайно, не саме краще місце для них. Я думаю, що я згодом перепру це все туди на front yard. Але поки що буде отак, як є. Отака історія сьогодні. Не знаю, чи це про TEXAS, але це вже так про життя. От. І про те, що в які можна вихватити емоції, і хороші, і погані, і позитивні, і негативні. Знову ж таки, хочу сказати, що намагайтеся, намагайтеся шукати навіть в якихось, знаєте, навіть якихось негативних речах якийсь позитив. От, наприклад, я втомлююся дуже. Я по тисячу разів за день піднімаюсь на е, драбину, злажу, піднімаю, злажу, піднімаю, злажу. Я роблю там тисячі помахів рукою, тому що я фарбую стіни, фарбую двері, вікна, тобто і там метражі такі, що, ну, ви бачили той дім, хто дивиться відео.
От, і я собі кожен раз кажу, ну от, Іра, ти собі накачаєш гарно ноги, підкачаєш. Ти, у мене не працювало це плече, взагалі коректно не могла, руку могла підняти тільки отак от. І зараз, бачите, я можу знов поставити руки в боки. От, я можу знов, от, ну не повністю, але я можу підняти руку, тобто навіть з такої важкої праці я собі знаходжу якісь плюси. Тому що якщо не знаходити плюси, то можна просто з'їхати кукухою. <laughs> Боже, ще й на губі якась вавка вискочила. Ну. Ну, якось так. От. І я все підходжу до теми того, що я буду пробувати знімати якісь, може, корисні відео теж. Тому що насправді я отак собі трошки суржиком розмовляю, трошки якісь історії розказую. Але, повірте мені, в моїй голові є дуже багато різних фундаментальних знань. Можливо, це буде цікаво не всім підписникам, але я буду робити різні відео для різних, різної аудиторії. І, можливо, ми з вами нащупаємо те, що буде корисно вам і цікаво. Ну, корисно. Знаю, кажу, забігаючи наперед, хочу сказати, що хочу також знімати трошечки відео про е, догляд, про косметику, але не, не реклама косметики, а то, як то працює. Як працюють певні інгредієнти, на що потрібно звертати увагу. Ем, якщо ви вибираєте то чи, чи інше, причому це будуть такі, така інформація, яка буде, я думаю, все-таки цікавою і для жінок, і для чоловіків, от, і для різних, різних вікових категорій. Не буду нічого вам рекламувати, нічого не буду вам пропонувати, просто буду розповідати про те, що як то працює взагалі в нашій шкірі і так далі, тому подібне, тому що я з тим працювала довгий період часу в Україні і я маю чим поділитися. От. Ну, а так будемо дивитися, рухатися далі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Отакі от, отакі от чорні серця страшні. О, опаньки, дивіться, як гарно вийшло. Ваша Ira Texas.